Привіт! Мене звуть Олексій, і я радий вітати вас на своєму каналі Старі Девайси. Сьогодні у нас ще одне відео про процесори. На цей раз розповім, чому раніше процесори виглядали так, ось так, або ось так. А зараз всі сучасні процесори мають такий вигляд. Так, саме такий вигляд має процесорний кристал під кришкою сучасних Intel Core або A M D Ryzen. Забігаючи наперед, ні, це не захисна кришка. Відео знову буде недовгим, тож не перемикайтесь. Майже з моменту своєї появи, а точніше часів, коли процесори стали більш-менш потужними, вони виглядали приблизно так. Керамічний прямокутничок з матрицею виводів знизу. До речі, хто запам'ятає жаргонну назву процесора «Камінь»? Вона саме з цих часів, коли процесори були керамічними та твердими, як камінь. Цей конструктив має загальну назву P G A – Pin Grid Array, матриця штиркових виводів. З першої половини вісімдесятих років потужність процесорів росла. Зростала і кількість транзисторів в ядрі, так і частоти роботи процесорних ядер, і разом з ними споживаємо потужність. Наприкінці вісімдесятих встановлення активної системи охолодження вже було обов'язковим для потужних процесорів. Радіатор кріпився напряму до керамічного корпусу. В середині дев'яностих, вже для процесорів Pentium, були варіанти, коли до керамічного корпуса, як невід'ємної його частини, кріпиться теплорозподільна металева пластина, з якою вже контактує радіатор охолодження. Фінальним етапом еволюції корпусів P G A були процесори в пластиковому корпусі P P G A, Plastic Pin Grid Array, пізні моделі Pentium першого покоління та процесори Celeron. А от перші процесори Pentium три випускалися вже з іншим корпусом, який мав назву F C P G A, де літери F C означали flip-chip або перевернутий кристал. Ось це і є кристал процесорного чіпа. Але чому він перевернутий? І головне, а де був процесорний кристал раніше? А раніше він був от під цією кришечкою на нижній частині процесора. У мене немає вскритих процесорів, але я покажу фото, як воно було всередині. Що ми тут бачимо? По-перше, сам процесорний кристал. Саме тут знаходяться всі ті мільйони транзисторів. Кристал лежить на керамічній підложці і підключений за допомогою тоненьких проволочок до контактних площадок, де кожна контактна площадка веде до свого виводу. Таке підключення називається wire bonding. До речі, під цим ракурсом видно, що керамічна пластина не однорідна, а складається із декількох шарів з провідниками. Такий спосіб упаковки процесорного кристалу в корпус процесора був історично першим, але він має декілька суттєвих недоліків, які стали актуальними у другій половині дев'яностих років. Перший – це охолодження. Якщо процесорний кристал лежить на керамічній підложці, то своє тепло він спочатку віддає керамічному корпусу процесора і тільки потім його знімає система охолодження. Пластиковий корпус з металевою теплорозподільною пластиною покращив ситуацію, але йому було важко з потужними процесорами. І другий фактор – обмеженість такого рішення. Чим більш складнішими ставали процесори, тим більше виводів вони потребували для зв'язку із зовнішнім світом, і тим складніше було їх розмістити за допомогою проволочок. Також такий спосіб з'єднання е, мав погіршені характеристики із ростом частот. Тому у дев'яносто сьомому році у пізніх процесорах Pentium два почали застосовувати новий вид упаковки – flip-chip або перевернутий кристал. Тут же немає ніяких проводочків. Але як тоді організовано з'єднання кристалу з корпусом процесора? За допомогою контактних площадок на нижній стороні процесорного кристалу.
Ось і перевернутий чіп. Він з'єднується за технологією, дуже схожою на пайку мікросхем у корпусі B G A. Це коли мікросхема на нижній частині має контактні площадки та припаюється на такі ж площадки на платі кульками припою. Тільки мова йде про пайку кристалу до процесорної підложки. Потім чіп фіксують спеціальним компаундом для механічної міцності. До речі, коли ви чуєте фразу "відвал чіпа", це саме про порушення з'єднання кристалу із підложкою, а не мікросхеми із платою. Але у такого кріплення процесора були недоліки. Так, площа кристалу трохи зросла. Для Pentium два це був рост із ста вісімнадцяти до ста тридцяти квадратних міліметрів. Натомість переваг було більше. Як більш швидке проходження сигналів та менше перешкод, так і покращення відвід тепла. Після появи технології система охолодження контактувала напряму з процесорним кристалом. Але через кілька років почали використовувати металеву кришку, яка мала дві функції: захист кристалу від пошкоджень та збільшення площі контакту процесора із системою охолодження. Хоча цей факт досить спірний. Існує таке явище, як скальпування, видалення кришки для забезпечення прямого контакту кристалу із системою охолодження. Звісно, це робиться на власний розсуд та приводить до втрати гарантії. Але й дозволяє знизити температуру навантаженої системи, особливо актуально під час розгону. Тепер ви знаєте, що саме на поколінні Pentium два відбулася зміна підходу до установки процесорного кристалу корпус процесора, та чому і навіщо це було зроблено. А якщо вам цікава тема ретро-комп'ютерів та старих девайсів, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. Тож, до нових зустрічей!